Ей, бандіто, здоров! <laughs> Ми он з Лесиком, от Лесик. Здоров, Лесик. Ми з Лесиком сьогодні печемо на канал. Сьогодні ми будемо ловити якогось канального хижачка. Це місто Бурштин, канал Бурштинської ТЕС, теплий канал. І це єдине місце, де можна половити хиж рибу. Попробуємо, може, половити окуня, попробуємо половити судачка. Ну а що буде, ви все неодмінно побачите. Ну що, погнали, буде вечірня риболовля, буде нічна риболовля, все буде. Ну і заодне перевіримо, чи все ж таки клює судак, адже всі говорять, що не клює. А чи клює, чи не клює, ми дізнаємося з вами буквально згодом. Ну, ми дізнаємося пізніше, а ви дізнаєтесь зараз. Що, погнали на
Вірніше наоборот, ми дізнаємося зараз, а ви пізніше.
Ну, так, але, але, але по часу ви дізнаєтесь швидше.
Тебе щось заплітик язика.
Ну що, ми погнали, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал, підтримуємо, підтримуємо на інстаграм, на все підписуємося, адже Франківський спінінгіст – це український контент, і ми погнали.
Ти на стій поїхати, мазафака.
Не матюкайся англійськими матами, всі тебе розуміють.
Це, це не було матом.
Коротше, друзі, ми... Лесик знов, дивіться, як цей привдівся, як піжон на рибалку, але в нього все...
Як, як Пежо.
<laughs> В нього, в нього все є в цьому.
Пежо триста вісім МП.
В бусі, але в нього немає цього флюра. До речі, в Шамані я бачу Black Friday.
Фаворит, ух ти.
Black Friday на мінус двадцять відсотків на фаворит, Земекс, Карпзум, Норфін, Лакі Джон, Сальмо і Тахацу моторчики, я так поняв.
Да, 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 але вчора, сьогодні цілу ніч всі сиділи і переписували цінники на двадцять процентів дорожче писали.
Може бути, он дивись, он там он, Санька по телефону.
Давай. Що що? Да, до другої години він на обіді.
Магазин Шаман. Знімаємо відяху. От Андрюха щось прикуповує.
Добрий день.
Прикуповує батарейки.
Добрий день.
Їдеш. І, і фішапчик.
Їдем? Ви поки дотьопаєте, вже буде.
Ну що, тут Black Friday.
Так.
Ще раз вам інфушка. Це буде коли, Любчик? В п'ятницю?
Це сьогодні вже починається.
А, сьогодні з двадцять четвертого по двадцять сьоме одинадцяте.
На ці дані
Я звернув увагу, да.
на фірму Фаворит, Земекс, Карпзум, Норфін, Джон, Салмо.
Крутяк.
Реклама, реклама.
Рекла... Інформація звучала на правах реклами.
Бо так, магазин Світ рибалки. Хотів би запитати у пана Степана, чи буде Black Friday?
Звичайно.
Звичайно, які знижки?
На Black Friday, побачите.
Ну, ми б хотіли анонсувати, тому що ми були ще в одних інших магазинах, там вже є. Мінус двадцять відсотків.
У нас ще немає анонсу, у нас буде тільки один день. В п'ятницю.
В п'ят...
Тільки п'ятницю, тільки субота, неділя ми не працюємо згідно правил державного карантину.
Тільки в п'ятницю, суботу. Ага. Вихідного дня.
Вихідного дня, так?
Коротше, друзі, в п'ятницю приходимо в Світ рибалки і дивимося, які там знижки, бо реально ще не ясно, але вони будуть, обіцяють. А ми приїхали сюди за флюром, бо там, де ми були перед тим, його не було, якого ми хотіли.
Тут тут, тут пан Олег відео знімає, фонить мені, мішає вибирати, риб- блін, снасть, йо-моє.
Так. Вітринка моїх улюблених приманок, вона ось тут. Добре, беремо флюр і погнали. Ну що, друзі, Лесик притарився, я покажу його новинки.
Так, це, це паліво, це паліво.
<laughs> В коробці. Чекай, давай сюди, давай все подивимось.
Насправді це робоча копія.
Так, це щось, це копія на... Що це копія? На Річ дев'яносто, походу. Slow sinking, повільно тонуче. Цікава приманка, кислотна, я думаю, Лесик збирається його сьогодні кидати в канал, правда?
Ну, не знаю, вона в каналі довго не проживе. <laughs> А, обірве, обірветься.
Проживе, проживе. <laughs> Вона просто обірветься і проживе в каналі.
Але в каналі проживе, так.
Так, флюр нуль тридцять п'ять і два міліметра від Інтеча.
Да.
Оп, ми тільки що чуть не врізалися, коротше, в цю буду цархліб. От, блін, гімнюхи. Е, нуль два. Це ще він якусь тіогу кислотну таку взяв.
Класна тьога дуже.
два і дев'ять.
Я на неї ловив великий жерех в Нідерландах.
Жер... На жереха в Нідерландах.
Їдемо на канал ловити жереха Нідерландів.
Трохи взяв якихось азуро гачків безпонтових.
Та, інших не було.
А, а декоя не було чи що?
Та не було, братан.
Овнера.
Не було ні овнера, ні такої в такому розмірі. Слухай, а де ті?
Дивись на дорогу, бо ти зараз. Ми зараз приїдемо. Ой, ще щось там взяв. І ще взяв якісь отакі тройні віртлюжки. Нафіг, я не, я не знаю. Але треба Леску, не, не юзає.
Того, що я оце от не буду тебе просити мені зав'язати ніколи.
Golden Catch.
У мене пальці не будуть згинати.
І це, і це просто лайкос тобі за це. Ну що, друзі, ми на каналчику. Людей повно, тьма, як завжди.
Як завжди. Аншлаг.
Туса, вон тут вон.
Бачите, і з моста ловлять, і попри міст ловлять, і з одної сторони, з другої уділки.
Дивись, кастмастери стоять.
Ну, людей повно, коротше.
Скажи мені, дивись, в чувака, в чувака на мості п'ять крокодилів, і всі на, шту... на одному кастмастер, на другому силікон, коротше, як він, на... як він ловить, на п'ять зразу чи як?
У нього зараз було зробив?
Тут же не бот стояли.
Да, я не подивився, блін.
Подивись, чувак, вон чувак з жінкою стоїть, п'ять крокодилів.
Він просто стоїть собі. О, luxury зона, ві ай пі, бурштин. Може підемо сюди, полежимо, та й подивимося на качечок, та й все. Та й по рибалці.
Це як хочеш, але я лизати не буду.
<laughs> Лежати. Вон вудочки, вітер офігенний сьогодні, просто мега крутий.
Лежав.
Якраз, якраз, щоб гарно на тиждень змерзнути.
Може в проводку половимо?
Вон спінінгіст ловить і на фідер, і на спінінг. Ні, чи це фідер?
Він кидає, але чи він ловить?
Ага, закидає.
Це питання зовсім інше.
Ну що, ми на каналі, друзі. Я думаю, що зараз ми розпочнемо свою риболовлю, а як там буде, я вже говорив, ви побачите.
Дивись, дивись, дивись. Хто виграє? Бус чи телефон?
Представляємо, що у нас тут рибачки підбухують. Чого не викинути в мусорку? Дивіться, Хортиця, Чекурики, Зубровка, о, Джек Деніелса, Півасік, Козацька Рада. Ну чого це все не викинути, друзі? От прямо от в мусорний ящик. Чого сюди його заносити? Кому це потрібно?
Це ти робиш, це ти як його?
<laughs> Ну дивися, ну як це називається взагалі?
Це називається, Олежик, мастер-клас, як їхати на канал. Це ти знімаєш мастер-клас.
Щоб підбухнути, да, на каналі. Що, друзі, поговоримо, поки вітру нема, реально сьогодні вітер на каналі буде в лице, він дує проти течії в каналі. І поки ми тут за дверкою буса, я вам розповім про комплект, який я сьогодні буду ловити. Це моя улюблена паличка Yamaga Blanks Various ей джі вісімдесят чотири ем. Вона в районі двадцяти одного — двадцяти трьох грам. Поверху зроблена в Японії. Ловлю я нею вже дуже давно. І вона мені подобається. І катушечка. Катушка у мене Exence сі ей чотири плюс вісімнадцятого року Shimano. Трьохтисячка. І шнур нуль вісім. Чуєте, он дивіться, який он вітерець. Вітер реально сьогодні потужний. Ну що, збираємо комплект і погнали рибалити. Сьогодні половлю на джиг і на відвідний поводок. А от спінінгісти. Що, клює?
Ні.
<laughs> Так, в'яжемо, друзі, такий сильний вітер. В'яжемо одразу відвідний поводочок. На основну я в'яжу нуль двадцять сім і вісім. Це той, це той кусочок, який буде йти до грузила. А на поводках в мене діаметр нуль двадцять два. І другий номер гачка. Е, дикой гачок. Такий от флюр. Розпочну рибалити я з Tanta в такому бутилочному кольорі два і п'ять дюйма. В принципі, непогана така буде приманочка на такий денний час. Такий бутилочний колір. Є зелена бльостка в ній і чорна. Спробую. Колись на Tanta дуже гарно. На неї може клюнути як і крупніший судачок, так дрібний, і може гарний окунь підібрати.
А може і нічого не клюнути.
А може нічого не клюнути, підказує Лесик, але я думаю, що гачок дикой.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Якось там файнес, другий номер. Найкращий. Що, друзі, перший заброс. Далеко не кидаю. Максимум на центр, там все зайнято. Сьогодні течія менша, вода холодна. Ну, як для каналу. Роблю невеличкі паузи. О, якась покльовка була. По рибі, да. По рибці білій, да, точно. На фідер, тих, хто, тих, кого цікавить фідер, клює слабо, от тут бачу, навіть не дуже ловлять. На чотири фідера ловлять, кажуть, погано клює. Тут бистренько пробіжусь, попробую. Це район Лодочної. Тут деколи під берегом в бровці стоїть судачок.
І ми його попробуємо зловити. Що, друзі, перша рибка є. Щось підчепив, щось невеличке, походу. Зараз подивимося. На танту. А? Живець. <laughs> Живець. Такий от підлящик. Загорбик. Зразу було чути, що це щось не то. Зараз його легенько. Дуже слизький. Ну, перша рибка <laughs> є. Чекайте. Такий от. Забагрився. Не взяв я полотенце. А може і взяв, треба подивитися. Ну, підбагрився мацанький. Я думав, це маленький судачок, але це, бачите, підлящик підбагрився. Значить, його багато стоїть в каналі. Якщо він багранувся, минулого разу я взагалі ні одного не багранув. Значить, рибка може і присутня. Але зустрів спінінгістів, то вони кажуть, що не клює судак. Ну, ще не вечір. Як то кажуть, що не вечір. Буде видно. Продовжуємо рибалити. Ох, щось було цікаве. Ага, от і перший. Перший гумнючок. Судачочок. На танту в такому. Я так і знав, що це Tanta буде працювати. Ну, невеличкий для початку. Отаку от танточку два і п'ять дюйма. Отакий от невеличкий красунчик. Зубатий клюнув вон там от під того корчика. Я туди завів, легенько посіпав, потюкав. І от він причепився з таким гарним ударчиком. Ну що, ми малюка відпустимо. Хай росте п'ятикілограмовим. Ну а день по судаку ми розпочали. Вітер дуже сильний, в пальці дуже холодно. Зря я полотенце не взяв, але вже буду мучитись. Ну а ви поставте мені лайк, підтримуйте мене, тому що інформація безпосередньо з каналу і сьогодні.
Опачки. Отакий.
Мікро.
Мікросудачок.
Так?
Да, на тант.
Типа на цей, на черв'яка, да?
На тант. Зелененько.
Але темний колір, да?
Ну, темно такий зелений, бутилочний. Пиво.
Ти красавчик, конечно. Ти, конечно, могиш.
Умеє, Олег умеет могет.
Я вже думаю, коли, блядь, коли вже мені виконають, знаєш, то я з тобою вічно, блядь, що, що то не то.
Тобі. Коли Леско заканає? Заканає? Не, не хорош. Знов дрібненький. Ще менший. <laughs> Але він зажував, капець. Ну що це має бути? Попробую колір Tanta замінити на такий фіолет.
Фіолетовий такий колір, це такий гарний колір по холодній воді, а так як у нас канал холодний, попробуємо його. Може, на нього краще відізветься. Такий от. Але Tanta гарно пукає. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Гарно грає, пукає. Зараз буде пукати судак.
Не, не знаю. Тоже дрібний.
Окунь.
О, хорош.
О, окунь, окунь.
Окунь.
Опа! Оце на Vipo. На Vipo впаяв. <laughs> Вон Vipo в шахті. А де Vipo? Vipo в шахті. Зараз я його відчеплю, покажу. Вот віпосик і от окунь. Ну, окунь такий грам двісті п'ятдесят, напевно. На фоні заходу сонця. Зараз зафоткаю його. Ну і поки видно, поки світло, окунцями затопім. А-а-а! Vipo, да, два і вісім дюйма. Так дав. Ух.
Під берегом взяв чи що?
Да, під берегом клюнув. Розпечатався ти, братан, розпечатався ти. Але судачок, бачиш? Розпечатався Лесик по бурштину. Зловив він нарешті свого першого бурштинського судачка. Ми його підтримуємо і ставимо лайкоси. Запрацював, друзі, запрацював лимончик. Юшик в лимонному кольорі. Ой, улетів. Поплив. Куди ти киданув?
Да, я тепер не можу кинути.
Я тільки що прямо кидав. Тако?
Бо сама галіма тема е, цей. Запутати вночі від оснастку. <laughs> Це, блін, гірше не буває. Ну що, друзі, отака от видала сьогодні риболовля. Половили ми сьогодні на каналі Бурштинської ТЕС, теплому каналі Бурштинської ТЕС. В загальному о, кльов судачка не дуже, але деколи він все ж таки прокльовує, вибирає якісь собі цікаві приманки і клює. От Лесик зловив непоганого кілограмового судачка. Е, я думаю, він скине мені фотографії, і ви його зможете побачити. Е, половили, гарно відпочили. Зараз на годиннику дванадцята година вже ночі. Так що ми збираємося додому. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.